Что касается заявления Кулебы о готовности к переговорам, у них все равно нет другого выхода. И <laughs> переговоры рано или поздно будут.
Триває візит Кулеби в Китай, і вже пролунала доволі цікава заява за підсумками зустрічі. Наш міністр сказав, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю, а роль Китаю як глобальної сили світу є важливою. В Держдумі Росії, як то кажуть, вже обурилися. Бо як це? Який справедливий мир? А Росію хтось питав? Росія взагалі-то згодна тільки на переговори на умовах Росії. І це Штати і Україна мають ці умови приймати.
Просто переговоры будут тогда, когда западные кураторы Украины будут готовы принять условия России. И здесь готовность или неготовность Украины – это вопрос далеко не первостепенный. Если им скажут, то они, естественно, пойдут на переговоры. Но для нас переговоры нужны будут тогда, когда на них будет зафиксированы наши условия и наша позиция.
Я не знаю, в якому світі живе цей персонаж, а це, між іншим, голова комітету Держдуми Росії з оборони. Бо тоді, коли якась країна починає війну проти іншої країни неспровоковано, захоплює там території, вчиняє безліч воєнних злочинів, а потім говорить: ну, переговори тільки мають бути на наших умовах, себто на умовах загарбників. Це все дуже дико і дивно. Правда в тому, що тільки коли китайські куратори дадуть відмашку Росії йти на переговори з Україною на умовах України та й, власне, решти цивілізованого світу, тоді вони на це і підуть. Поки відмашок не було, то й видають там в Кремлі подібні заяви. Росія не є самостійною країною, це очевидно всім. Тож, Кулеба в Китаї. Що там ще було цікавого?
Кулеба заявив, що Україна і Китай є стратегічними, економічними і торговельними партнерами, та підкреслив, що підтримує позицію Китаю щодо тайванського питання і дотримуватиметься принципу єдиного Китаю. Українська сторона хоче і готова до діалогу і переговорів з російською стороною. Безумовно, переговори мають бути виваженими та предметними, спрямованими на досягнення справедливого і тривалого миру.
Тобто, що ми маємо? На зустрічі, яка тривала в районі 3 годин, явно обговорили останню китайсько-бразильську мирну ініціативу.
В офіційній заяві йдеться, що Україна, цитую, уважно вивчила цю пропозицію. Проте на неї ніхто не погоджується, адже, як я й казав вчора, це просто замороження лінії фронту, яке не дасть тривалого результату. Україні потрібен конструктив. А що для нас є конструктивом? Це потужні гарантії того, що Росія більше не нападе ніколи на нашу країну. А ті, хто говорить зараз, та господи, заморожуйте лінію фронту, йдіть на перемир'я, вони, напевно, не розуміють, що в такому випадку Путін просто переозброїться і піде далі. Треба гарантії, без них не спрацює. Проте, на тлі цього всього наш президент нещодавно висловив думку, що гаряча фаза війни може скінчитися до кінця цього року, і далі в хід піде дипломатія.
Я вважаю, що якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни. Ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року. План буде готовий. План буде готовий у будь-якому випадку. Ми хочемо це зробити. Якщо він призведе до закінчення гарячої стадії війни, це буде дуже правильно і дуже сильно. Це залежить від нас, ми підготуємо план. Але план повинен бути об'єднаний з партнерами, це залежить від їх бажання, щоб ніхто не грався в свої ініціативи закінчення війни.
Тут показово, що вже риторика Зеленського дещо інша. Я можу цю заяву трактувати або як сценарій, коли або бойові дії не є інтенсивними, або припиняються на певний час. Проте, чесно кажучи, поки не зрозуміло, як це можна забезпечити. З іншого боку, є Путін. Він теж змінив риторику, бо в одній заяві, яку всі чули, він ставив ультиматум нашій країні та казав, що от, щоб був мир, ви маєте вийти з території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Але буквально наступним реченням він тоді сказав, що в принципі міг би колись розглянути варіант, коли останні дві області, Запорізька та Херсонська, залишаються під контролем України, але за умов, якщо у нього зберігається сухопутний коридор Крим. Що це як не спроба створити межі компромісу, на який в теорії диктатор може піти? Просто нагадаю.
Он сказал: если вы помогаете Донбассу, то почему российские войска находятся на юге Украины, включая Херсонскую и Запорожскую области? Ответ заключался в том, с нашей стороны, что таково было решение российского генерального штаба по планированию операции. Будут ли наши войска российские оставаться в Херсонской и Запорожской областях и что будет с этими регионами после достижения целей СВО?
На это ответил, что в целом не исключаю сохранение украинского суверенитета над этими территориями. Однако при условии, что Россия будет иметь прочную сухопутную связь с Крымом. То есть Киев должен гарантировать так называемый сервитут, юридически оформленное право доступа России на Крымский полуостров через Херсонскую и Запорожскую области.
А що ми зараз ще спостерігаємо на тлі риторики про майбутні переговори України та Росії? А дивіться, активізація так званих посередників, ну як от Угорщина, хай Бог милує, або Саудівська Аравія. Ймовірність приходу Трампа в Білий дім і розмови про можливе завершення війни, і телефонна розмова Зеленського з Трампом. А іще були демонстративні вигульки Лукашенка, який гарячково намагався і деескалувати ситуацію на кордоні, і подати сигнали про якусь готовність до діалогу із Заходом. Та, власне, він же ж теж вкотре змінив риторику щодо Зеленського. Виникає питання, а не забагато активності на даному то етапі, коли ніби ніхто ні до чого домовлятися поки не збирається? От і я так думаю. Дипломатія поза лаштунками ситуації на фронті працювала завжди. Просто зараз не лише країни цивілізованого світу, схоже, що стали проявляти активність у цьому напрямку. Тож, а що Росія? А Росія намагається використати цей момент для створення зручних для себе стартових позицій на ймовірних переговорах. Вони тиснуть на фронті, повзуче просуваються ціною шалених втрат. Вони тиснуть на наше суспільство ракетними та дроновими атаками і знищують нашу енергетику. Вони посилюють ІПСО, щоб розгойдувати нас. І кінцева мета Путіна – це викликати тотальну недовіру до системи державного управління. І тут ще до цього бам – Китай. А вони, як бачимо, демонструють готовність до корекції своїх мирних пропозицій з огляду на ситуацію та позицію сторін. Але при цьому кажуть.
Хочу наголосити, що Китай і Росія є великими суверенними країнами. Нормальна співпраця між Китаєм і Росією не спрямована проти третіх країн і не повинна піддаватися втручанню чи погрозам ззовні.
Тобто це прямий сигнал Штатам, що не лізьте, ми самі з Росією порішаємо все. Штати, направду, поки дипломатичний градус кипіння знизили. Вони он сказали на візит Кулеби до КНР, що їм важливо, аби Пекін знав, хто жертва у цій війні, а хто агресор.
I wouldn't Ми завжди чітко заявляли, що важливо, щоб кожна країна світу визнала, що в цьому конфлікті є агресор і є жертва.
Friendship of the United States talks that we hope will take place that will be co-hosted by the United States, the government of Switzerland, and Saudi Arabia.
І ми не повинні ставитися до обох сторін так, ніби вони несуть однакову відповідальність або ніби це якась війна, яка просто чарівним чином з'явилася знізвідки, і жодна зі сторін не несе за неї відповідальності.
And the goal of those talks is to build on the work that has already taken place in Jeddah and to try to move them to the next phase. We continue to believe there is no military solution to Sudan.
От якраз про відповідальність та про агресора. Щодо Росії, Китай зараз намагається взяти від неї всього по максимуму, особливо в напрямку енергоресурсів, та й не тільки. Розрахунки в юанях, питання щодо річки Туманна, ціни на вуглеводні, паливо. Китай, складається враження, що різко посилив тиск у просуванні своїх інтересів, наче він кудись поспішає і обмежений у часі, і що поки доїться, треба це доїти далі. Але воно то й не сильно доїться, як бачимо. Бо з іншого боку Росія, і вона в деяких питаннях вже зараз демонструє непоступливість. А враховуючи ізоляцію Путіна, це, направду, для мене дещо дивно. Бо, зокрема, от Путін під час візиту до КНДР, до В'єтнаму двічі публічно назвав китайський план врегулювання неприйнятним для Росії.
Не мы, мы-то за и никогда от этого не отказывались. Но не на основе каких-то эфемерных формул, а основе тех договоренностей, которые, я еще раз это хочу повторить, были достигнуты в ходе непростых переговоров, полуторамесячных переговоров почти в Стамбуле и Минске. Вот на этой базе мы готовы продолжать наш диалог с украинской стороной. Но, повторяю, все будет зависеть от того, что происходит в реальной жизни. И тогда, конечно, будем исходить из этого.
Можливо, в Кремлі розраховують на якусь зміну ситуації упродовж найближчих 8-12 місяців. Зокрема, можливо, і в Штатах. Тому Кремль робить на це ставку. Але якщо вони дійсно на це зробили ставку, то, як на мене, це було дарма. Тому що навіть якщо припустити, що президентом США новим стає Трамп, то невідомо, чесно кажучи, з чого від нього чекати. Він може для Путіна стати значно гіршим, ніж Байден, і це факт. Тут тільки треба чекати, кого американці для себе оберуть. Коротше, щоб підбити тут підсумки випуску, скажу одне. Про мир зараз дійсно заговорили багато, як наші посадовці, як світові лідери інші, так і кремлівські терористи. Дипломатія працює і працює досить вдало, якщо дивитися особливо на відносини України та Китаю. Візит Кулеби до КНР сьогодні – це не тільки ж питання можливих мирних переговорів. Як на мене, це більше питання того, а що буде після війни. Бо домовленостей тут та зараз не буде, про що я і вчора говорив. Але такі візити створюють базу, основу, зокрема основу для майбутньої співпраці. І це, само собою, робить КНР зацікавленим у збереженні та розвитку української державності і держави в цілому.
Тому побачимо, який розвиток це матиме в перспективі. Ставитиму тут крапку. Дякую, що дивилися. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це і дійсно зараз найголовніше. До зустрічі!